Вітаю! З вами програма «На тему» та я її ведуча Юлія Янкович. Сьогодні ми поговоримо з вами про пожежі та їх попередження. Гостем моєї студії буде Альона Мул, заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Отже, перше запитання: яка ситуація з пожежами була в області минулого року?
В дві тисячі тринадцятому році в області виникло вісімсот сорок три пожежі. Нам вдалося зменшити кількість пожеж, оскільки у минулому дві тисячі дванадцятому році їх виникло дев'ятсот сімдесят сім. Вжитими заходами нашим управлінням спільно з органами влади, іншими зацікавленими службами вдалося не допустити великих пожеж з великими матеріальними збитками. І на десять тисяч населення в області виникло шість і чотири пожежі. Це найкращий показник в державі, оскільки загальнодержавний показник становить біля чотирнадцяти відсотків. Ось така ситуація була.
Тобто ви справляєтеся, а якими методами ви от досягли таких результатів?
Завжди вживаємо комплекс і практичних, і організаційних заходів, які направлені на підвищення рівня пожежної безпеки населених пунктів області і об'єктів всіх форм власності. В минулому році вперше в державі була застосована практика спільного відпрацювання сільських населених пунктів. В минулому році у всіх населених пунктах нашої області побували працівники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, залучалися патронажні сестри, працівники соціального захисту, депутати сільських, селищних, міських рад. Ми впровадили практику приведення будівель одиноких, неблагополучних, одиноко проживаючих громадян в належний протипожежний стан. І в кожній сільській раді є прийнята програма забезпечення пожежної безпеки. І під цю програму в минулому році було виділено біля двохсот дев'яноста тисяч гривень. Це на ремонт електромережі, на ремонт печей в будівлях от вказаної категорії населення.
Угу.
Якщо проаналізувати, це дало результати, які полягають в тому, що вдалося зменшити кількість пожеж в будівлях соціально незахищених громадян з двохсот тридцяти чотирьох в дві тисячі тринадцятому році до ста вісімдесяти одної Я прошу вибачення, з двохсот тридцяти чотирьох у дві тисячі дванадцятому році до ста вісімдесяти одної у дві тисячі тринадцятому році.
дванадцятого.
Якщо проаналізувати і загибель, яка була також зменшена цієї категорії населення, то з двадцяти чотирьох у дві тисячі дванадцятому році, а в дві тисячі тринадцятому році таких осіб загинуло лише вісім. Ми плануємо продовжувати таку практику для того, щоб не допустити таких пожеж.
Ну ось відносно цієї практики, яку ви проводите у селах, тобто зрозуміло, що у містах пожежні частини є і швидко якби нейтралізують пожежу, а ось у селах проводиться, що саме там відбувається, як відбувається сама ця постановка, скажімо так.
Дійсно, це досить проблемне питання забезпечення пожежної безпеки сільських населених пунктів, швидке реагування підрозділом, оскільки дуже часто наші підрозділи розташовані за двадцять-тридцять кілометрів від населеного пункту. І для цього ми в області впроваджуємо практику створення і функціонування місцевих пожежних команд, які фінансуються з сільських рад, фінансуються за рахунок районних бюджетів та інших джерел незаборонених законодавства, в тому числі підприємствами, установами. Знаєте, відповідно європейської практики, рівень безпеки людини за важливістю знаходиться на першому місці, незалежно від його місця проживання, чи в місті, чи в сільській місцевості.
Угу.
Враховуючи часовий фактор ліквідації пожежі, це десять хвилин, в нас в області має бути створено сто п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони. На сьогодні в нас таких підрозділів є сто три, які функціонують. Лише в минулому році вони ліквідували самі або вже почали ліквідувати, а потім прибули наші підрозділи сто п'ятдесят дев'ять пожеж. Вони запобігли загибелі людям, запобігли виникненню великих збитків. Через те ось на сьогодні ми вирішуємо питання щодо фінансування таких підрозділів, для того, щоб чергувало їх там не менше дев'яти чоловік. І наша практика є також однією з найкращих в Україні. Десь приблизно кожний десятий підрозділ, який створений в державі, створений в Хмельницькій області, саме місцевих пожежних команд. І ми надіємося, що спільно з органами влади, місцеве самоврядування ми цю практику продовжимо. Створені підрозділи забезпечимо належним обладнанням, а ті, які ще не створені, які необхідно, ми їх створимо і забезпечимо безпеку людей і в сільських населених пунктах.
Ну ось відносно людей, які працюють у сільських місцевостях, тобто це ваші працівники чи беруться люди якісь, от, які проживають у селі?
Ні, це працівники не є працівниками нашої оперативно-рятувальної служби.
На роботу їх беруть місцеві органи самоврядування, тобто сільські селищні ради. Вони працюють і, як ми бачимо, такі працівники лише здійснюють в сільській раді не лише гасіння пожеж, вони здійснюють підвоз води, здійснюють очистку доріг. У нас є факти, у нас дуже гарно функціонують такі підрозділи в Старокостянтинівському районі, і в нас є факти, що вони допомагають ловити злочинців. Тобто ці підрозділи.
Співпраця з вами така, так?
Да, співпраця, да, ми надаємо таку методичну допомогу, в, в, навчаємо гасити пожежі, надавати допомогу, але а все інше це вже працівники сільських селищних рад.
Угу. А що є найчастіше причиною пожеж?
На жаль, найчастіше пожежі виникають через незнання громадянами правил пожежної безпеки, це необережне поводження з вогнем. В минулому році це більша частина пожеж, десь триста шістдесят п'ять, виникло саме з цієї пожежі. Також велика кількість пожеж виникає через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромереж.
Угу.
На жаль, з кожним роком технічний стан приміщень житлового, відомчого фонду погіршується і не відбувається ремонт електрообладнання. Це стає дуже часто причиною пожеж. В нас виникає біля двохсот щорічно пожеж через порушення правил пожежної безпеки при пічному опаленні, пічне опалення, особливо в зимовий період. На жаль, маємо факти виникнення пожеж через пустощі дітей з вогнем. В минулому році ми їх мали таки шістнадцять, і сорок два факти – це через умисне пошкодження шляхом підпалу. Основні причини пожеж в області розташовані саме таким чином.
Яка пора року є найбільш небезпечною, скажімо, от коли найбільше стаються пожежі?
А найчастіше наші підрозділи виїжджають на ліквідацію пожеж саме осінь, це жовтень місяць, тобто особливо коли відбувається різке зниження температури, коли починаються використовуватися різні електронагрівальні прилади, дуже часто саморобні, це жовтень. І, на жаль, пожежонебезпечний період почався в нас зараз, це березень, якщо е, спостерігається збільшення температури, чи квітень, коли починається постійне спалювання стерні.
Ну так, зараз прибирання території.
Да. І
Ну, а які заходи ви проводите, от, в принципі, на даний період, що саме ви робите і, можливо, якось пояснюєте людям, чи, тобто, що саме робите?
Дійсно, з підвищенням температури дуже часто наші підрозділи виїжджають на ліквідацію пожеж сухої трави, стерні, пожнивних залишків. Хочу сказати, що лише за останні три доби вже маємо біля двадцяти п'яти фактів таких спалювання, які проводяться неконтрольовано, несанкціоновано. Для того, щоб такого не допустити, ми постійно проводимо рейди, їздимо, пояснюємо людям про те, що такі пожежі можуть привести до виникнення великих пожеж, до пошкодження будівель, які розташовані поруч, до пошкодження електро, електропостачання.
Постачання.
Крім того, тих матеріальних збитків ще наносяться екологічні е, збитки. Ми залучаємо до таких рейдів представників екологічної інспекції, до інших зацікавлених служб. Користуючись нагодою, хотіла звернутися до всіх мешканців міста і області про те, що дане діяння є адміністративно караним і може тягнути за собою накладення штрафу. А у разі, коли таким спалюванням завдана пожежа чи виникла пожежа лісу чи інших об'єктів, які спричинила великі збитки, це може навіть бути і кримінально караним діянням. Через те прошу, особливо в цю пору року, таке не робити і не використовувати.
Ну, а ось, е, наприклад, були такі випадки, коли ви людину попереджували про підпал, там, так, е, якщо вона палить ту саму траву, і вона знову ж таки повторює це робити. Там, можливо, сусіди десь пош- поскаржилися, чи що, і ось що тоді відбувається?
Ми спочатку намагаємося не застосовувати ніяких адміністративних чи інших санкцій. Ми намагаємося роз'яснюємо роботу, але, на жаль, такі факти є. Особливо це дуже актуально, коли починається жнивна, після закінчення жнивної кампанії. Один раз попереджуємо про те, що не можна спалювати стерню, а інший раз, а потім змушені притягувати до адміністративної відповідальності. В цьому році таких фактів у нас поки що не зафіксовано. В минулому році після неодноразового роз'яснення притягнуто до відповідальності десь біля тридцяти осіб, які не реагували на усні зауваження і для того, щоб уберегти майно інших і своєму були змушені застосовувати такі санкції.
Ну, а після застосування санкцій все-таки люди е, зупиняли, зупинялись от так робити, чи все-таки продовжували?
Ні, це давало свій виховний ефект в тому числі. Більше ніхто нічого не палив і там використовували якісь інші способи прибирання території.
Ну, а ось по прибиранню території, як людям прибирати, наприклад, зараз території, щоб не спалювати, вивозити кудись, десь на сміттєзвалище, чи ну, що робити?
На сьогодні є І е, дуже багато способів, які розповідаються постійно, це і використовувати як добриво, як використовувати, вивозити на сміттєзвалища. Тобто способів достатньо, потрібно лише бажання і усвідомлення того, що це шкідливо, що це приносить шкоду і робити цього не можна.
Тобто ви спочатку пояснюєте, куди що відвозити, і тоді вже, якщо це карається.
Так. Да.
Ще відносно підприємств хотіла вас запитати. Я знаю, що ви проводите там теж навчання, і це ваша ініціатива, чи це ініціатива керівництва підприємств?
Дійсно, навчання наших працівників, підрозділів – це є постійний процес. Кожного дня якийсь підрозділ проводить навчання, мабуть, на практично навчаннями охоплені всі категорії об'єктів. Нещодавно в місті Хмельницькому проводилося величезне навчання на новобудові, тому що, щоб уже у разі виникнення пожежі наші працівники знали, як вести, вивчили всі проблемні місця в певній категорії об'єктів. В основному є це наша ініціатива, але завжди керівники підприємств не заперечують, вони раді надати своє підприємство чи об'єкт для проведення навчань. Після будь-якої пожежі, яка виникає в державі, потім з нашими працівниками проводиться розбір таких пожеж. Ось, наприклад, пам'ятаємо, ця пожежа в Харкові, де на ювелірному заводі «Хартрон», де, на жаль, допущена і загибель людей, і а, де завдано великі збитки. Наші підрозділи провели навчання на об'єктах е, новобудов для того, щоб знати, як ліквідувати таку пожежу. Перед початком жнивної кампанії навчаннями охоплені всі сільгосппідприємства, хлібоприймальні, елеватори. Велику увагу приділяємо навчанню на потенційно небезпечних об'єктів, які несуть постійну загрозу. Це заправки, це ті заводи чи ті підприємства, які мають хімічно небезпечні речовини, там аміак чи інші. Це дає можливість не лише нашим працівникам підвищити свою професійну майстерність, але й,
І попередити пожежі, так? Ну, тобто легше їх пройти навчання, і тоді ти вже все знаєш, тобто орієнтуватися.
звичайно, звичайно. І співпраця з службами іншими, тому що ж а, працюють не лише наші працівники, там приїжджають органи внутрішніх справ, приїжджають працівники а, газової служби, медичні, так, і для того, щоб а, відпрацювати свої навички і вже потім, у разі, якщо таке виникає, знати все відпрацьовано.
Медичних закладів, наскільки так, щоб злагоджено все було.
Так, так.
А зараз які от, зараз ви проводите заходи по попередженню пожеж?
На сьогодні основним нашим інструментом це є намагання достукатися, провести роз'яснювальну роботу з кожним мешканцем. Звичайно, ми звертаємо найбільшу увагу на такі соціально незахищені, я вже говорила, верстви населення. На жаль, на жаль, найчастіше пожежі виникають саме в їх будівлях. Це відпрацювання населених пунктів, де роздаються листівки, це постійні виступи по телебаченню, по радіо. Ми вже піднімали з вами тему створення місцевих пожежних команд. Хотіла доповнити про те, що сьогодні в рамках міжнародного проекту «Польська допомога» в рамках малих грантів підписаний договір про співпрацю, і е, нам буде надана допомога в створенні, фінансуванні польською стороною е, таких команд. Ми плануємо почати, вже почали роботу з Хмельницького району, де е, польська сторона допомагає фінансуванні е, такої команди. Група працівників головного управління е, виїжджали до Польщі вивчати цю практику. Я також їздила. Ми бачили, наскільки функціонують такі команди в Польщі, як вони обладнані, що вони навчаються. Це дає дуже великий ефект. І ми плануємо, що все-таки ті, все, все, що передбачено договором, і всі ті завдання, які ми визначилися, будуть реалізовані для того, щоб захистити наших людей і в сільській місцевості. Це постійні виступи в трудових колективах. Велику увагу приділяємо навчанню дітей, школи, дитячі садочки. Двічі на рік проводимо тиждень безпеки життєдіяльності, де розказуємо, показуємо, функціонують, як функціонують наші підрозділи. У нас функціонує прекрасна виставка оперативно-рятувальної служби. Через те, будь ласка, якщо будуть бажання шкіл, садочки, є що показати, є що подивитися. Це можна відвідувати, яка всі робочі дні працює. Через те, я думаю, що об'єднавши зусилля всіх служб, всіх, ми зможемо не допустити пожеж, а саме найголовніше – це загибелі людей на них
Ну і, звичайно, попередити такі випадки.
і попередити такі випадки.
Що ж, я вам дуже дякую за розмову. З вами була програма «На тему» та Юлія Янкович. Будьте обережні і тримайтеся якомога далі від вогню.